Ось і наступне відео. Бригадир. Маленький. Ну що? Е, проблема. Нема ручки. Ручку маємо гарну, прорезинену, якісну. Е, буде ось так. Е, так, зразу і вчіпимо. Болтики є, це дуже добре. Ще нічого не загублено, все на місці. Не треба буде зараз шукати болтики. А тут теж такі специфічні саморізи, вони не можуть бути такі дуже аж довгі, бо можна закрутити аж в бак, особливо в цьому місці. І потім буде бензина текти. І ти не будеш розуміти, що відбувається. Я так поняв, ручку позичили десь на іншу бензопилу. Зняли з цієї, поставили на іншу. Бо це в неї проблема не заводиться. Так в мене записано. А чого вона не заводиться, ми зараз це все вияснимо. Ну, вчіпимо ручку, це саме найлегше, що можна зробити. Це вчепити ручку. Вона може трошки не співпадати, може трошки бути вигнута при перевозці, туди-сюди, може зігнули її трохи. Ну, нам головне закласти низ. Перше. Ну, щось не залазить. Блін, ще та переробка. Як вони задовбали з тою переробкою. Так. Зараз така гарна новенька ручка і... І буде все не здала. Може то так мало бути? Ну так точно ні. Це, мені здається, воно сюди би більше пасувало. Так, воно би тут краще пасувало, чим там. Так. Може її тут. Ні, діаметр однаковий, що згори, що з долини. Треба просто чуть-чуть зігнути докупи цю ручечку. Воно чомусь не залазить. Беремо модні плоскогубці і чуть-чуть стискаємо докупи. Ручка алюмінієва, гнеться легко. О! Все, так ніби мало там було. Закручуємо цих два. Треба ще доробляти. Кручуємо саморізи. Гарно затягуємо, щоб не погубилися. Другий. Все співпадає на діри, все гарно. Просто зашироко було. О! Супер. Ще красота. Так, і тут вже у нас теж майже зійшлося. Чуть-чуть тут.
Ручка буде з вищої якості, з тих кращих пилів. Ну, бригадир теж. Це залежить від партії. Деколи є бригадири такі, що ще ні одного не принесли на ремонт. Хоч я їх бачив в продажі, але я їх ще не ремонтував. Не знаю, може хтось інший їх робить, але не я. Або вони не ловляться. Так, перевіряємо зразу. Компресія ніби щось там і є. Відкручуємо зразу, перевіряємо. Свічка, іскра. Оп, оп. Так, дивимося на свічку. Свічка — це дуже великий показник для нас, що робити. Ух, тут три контакти. Супер-пупер тюнінг. Тюнінг! Ну нічого, зараз ми це все. Так, свічка б'є. Непогано б'є. Тепер дивимося, чи є у нас тут вдома. Так, у нас є, і тут теж такі задири є невеличкі. Ну, видно, що воно в перегрівах таких робить. Ну тут більше, ніж на тій зеленій, що ми робили попередньо. А ці набагато більше. Ну я не думаю, що це через то, бо компресія ніби є, але щоб не розбирати те все, не... Блин. Знімаємо верхню кришечку. І будемо дивитися до карбюратора, до бензину, чи воно поступає, і заодно знімемо глушитель, подивимося. Продовжимо. Як там, технічні нюанси. Е, знімаю карбюратор, так що все знімаю, як кажуть, онлайн, щоб ви бачили, що я нічого не монтував, не перекреслював. Зараз будемо дивитися, чи бензина йде, чи не йде. М, блін, ключик, ключик. Де свій ключик? Ключик у нас тут. Раз. Два. Зараз дивимося, чи бензина йде. Так, бензина у нас не йде. Ну, скоріше всього, через то воно і не працює, бо бензина не йде. Е, дивимося зразу до фільтра. Бензина повен бак. А бензина не йде. Варіанти. Не працює клапан. Так, дивимося до фільтра. Фільтр чистесенький, видно, що поміняли. Але воно нічого їм не помогло, і вони зрозуміли, що не так то просто. Дивимося ще раз. Бензина пішла. Фух, бензина якась не дуже якісна. А так, щоб перевірити, чи була бензина в карбюраторі чи ні, просто відкручуємо верхню частину карбюратора і зараз ми просто того переглянемо, чи є тут бензина в карбюраторі, чи нема. Тут все сухо. Сіточку хтось чистив, вже так стоїть не дуже.
Не дуже. Хтось вже щось робив. Так, мембранки ми будемо міняти. Вони вже аж задубіли. В ремкомплекті це все є карбюратора. Ми їх поміняємо, бо вони, дивлюся, аж. Дивимося ще з цього боку. Бригадир з тих давніх вже, певно, трохи відпрацював декілька років. Не думаю, що він свіженький, десь недавно куплений. Вже трошки є йому часу. Ну, це от перший признак, типу, перед тим, як хочете завести бензопилу, приходите, відкручуєте бак, закручуєте і тоді заводите. Ну тут бензину не було, навіть її і не пахне. Може, і не буду міняти, це ще нормально. Поки що поставимо так. Ну, бензину всередині немає. Може, клапан через раз працює. Може, все-таки подивитися до нього. Бензина не йшла. Може, щось порухало, протряслося його, він там почав працювати. Краще його буде треба замінити. Всі ви знаєте, де клапан знаходиться. І не потрібно знімати повністю бак, щоб замінити клапан. Це все можна зробити, відкрутивши два болта на амортизаторах. Тут у нас є на шестигранку. Ух ти куди. І з другої сторони так само. Підкручуємо. Один. І другий. Підважуємо. Так, він мокрий. Це добре, що я туди заліз. Він зразу цілий мокрий покривається. Це перший признак того, що він не тримає. Зараз він тримає. За півгодини він може не тримати. От він все в бензині. Вже клапан пропускав. Коштує копійки, а проблема ще та. Беремо новесенький. Обов'язково перевіряємо, бо бувають браки. Закладаємо. І все. І вся проблема. Закручуємо це все на місце. Чищу, я зараз продуваю карбюратор. Закладаю все на місце і будемо пробувати заводити. Ем, бац! І все зібрано. Все, я йду заводити. Буду вам показувати, як воно газує, не газує, робить, не робить. Буде легкий ремонт, тяжкий. Зараз ми це все попробуємо, подивимося, чи буде воно працювати. То, що поміняв клапан, чи це допоможе, бензина піде і воно, я думаю, буде працювати. Буду заводити вверх, буду димить, ще не вон провітрити від той пили.
Не повезло. Вона таки остаточно не заводиться. А знаєте чому? Скорше всього через цю супер-пупер свічку. Нема в мене неї до неї, до неї довіри, нема ніц. Так, остання нокерівська свічечка. Супер-пупер. Але треба ще перевірити, чи іскра є. Я то аж настільки впевнений. Іскра є, але така слабенька. Чи мені так здається? Ну, пробуємо ще раз. Якщо зараз навіть не заведеться, не брикне ніц. Будемо дивитися до сальників, щось значить не годно воно затягнути бензини. Пробуємо. І на... Бля. І на то перевіримо, чи робочий мотор. Пшикнемо туди очисника. Мотор працює. Просто воно не може потягнути бензину з карбюратора. Чого б це? Розбираємо, дивимося. Сам перше перевіряємо. Е, перевіримо, чи взагалі в карбюраторі є бензина зараз. Скидаю я зараз до карбюратора. Е, знаєте, що я замітив? Холостий хід був повністю відкручений. Може, тому воно і не завелося? Повністю було відкручений холостий. Значить, вона газувала, значить, вона може щось там робила. Ну, блін. Хтось відкрутив, а я не можу завести. Пробуємо ще раз. Нічого таке і не зробив, просто підкрутив холостий хід. Пробуємо ще раз. Може, це тільки дійсно в цьому проблема.
А ви знаєте, на що це похоже? Чули по звуку? Це признак, що десь тягне повітря. І щось мене така чуйка мене під... Що це відкрутилося циліндр. Ах, як мене не підводиться чуйка. Це сто відсотків. Розбираємо швиденько. Поки ще теплий циліндр. О, чую, що це так і воно і є. Тому... Тому холостий хід був відкручений повністю, бо тому що вона газувала. Вони не могли нічого зробити. Вона собі сама додавала, віднімала. Все, скидаємо зараз ми точно, це точно так воно і є. Скидаємо цю штучку. А я думаю, буде легкий ремонт. Швидкий точніше. Зараз раз і все, і готовченко, і віддаємо. А не так то було, як має бути. Не видно, все в тексті, не видно, чи відкручений, не відкручений. Так, гаєчку, надіюся, я не загубив. Зараз подивимося на дворі. Може тут щось. Ух, тут, звісно. Підшипник вже давно закінчився. Е, так, лишіть. Це не прокладка, яке в мене розчарування було. Але знаєте, добре, що я скинув. Дивіться, який задир на поршні. Тут аж такі аж... Ду-ду-ду-ду, такі аж ямки. Поршень поміняємо. Гільзу міняти не будемо, на гільзі все гарно, гладенько, нема проблем. Відкрутився цей патрубок, дивіться, як гарно відкручується. Руками. Скоріше всього, що проблема тут. Що воно з-під цієї патрубка тягнуло. А я вже думав, все. Воно зараз кидати треба буде сальника дивитися. Оп. Він відкрутився і воно собі тут тягнуло, походу. Так, переночувала пилка на столі, тільки що відкрутив щеплення, підшипничок у нас розлетівся. Ну, це треба було очікувати, бо тут такий шат був, що просто капець. І дивлюся, сальник то рухається, він крутиться по колу. Він настільки всохся, що він от, він прокручується. Ну, він не пристає добре. Всохся, зменшився і пробуксовується, теж буде підтягувати повітря, теж буде газувати. Зараз ми знімаємо, міняємо сальничок там. Це ви знаєте, як це все міняється. І я вже ж сьогодні Придивився і дивлюся, а тут же ж в гільзі аж виробітка, там під самою горою вже видно, аж пішов циліндр. Вже хром закінчився, настільки перегрілася пила, що воно аж хром зняло. Так що поршнем теж не обійдеться, прийдеться ставити другу поршневу, щоб було все добре, щоб вона різала, щоб зараз за якийсь місяць-два не приїхали знов, бо воно вже буде мало сходинку, воно буде мати де зачіпати. І кольцо весь час буде звідти шкробувати, шкробувати, і зробиться там така полоска. І при горі воно вже буде тікати компресія, буде погано заводитися. Ну, для чого робити на два дня? Давай зробимо нормально так, щоб людина різала і не шкодувала. Ну, тим більше, що це на фірму йде. Їм треба різати багато. Тут у нас трошки є шат, бо тому що відкручуєш, закручуєш щеплення, весь час стукаєш по цьому, в цей бік, стукаєш, стукаєш. Це можливо забрати цей шат. Взяти по підшипничку, чуть-чуть вдарити, і воно посунеться, зміститься, і воно не буде цей шат. Але це нічого не впливає. Собі крутиться та й крутиться. Ну. Ну, колінвал трошки кривий, дивлюсь. Ну, хоча б виробітки нема, не знаю. Тут зато якісний колінвал попався. Привід теж стисало, а все через те, що недобре закладають ланцюг. Майте на увазі. Перед тим, як закладаєте, будьте уважні, не спішіть. Добре. Е- це вже далі не цікаво там дивитися, що я буду робити. Це все треба мити, чистити, відчухати то все. Закладаю нову поршню, міняю сальничок з цієї сторони, теж це все зараз почищу. Сальничок, новий привід, підшипничок новий. І закладемо, і я думаю, будемо заводити, і вона перестане газувати. Я вже вам покажу, як буду заводити. Погнали. Зібрав я чудо цієї техніки. Тепер будемо пробувати заводити, регулювати. Я надіюся, цей раз вона вже буде працювати зовсім по-інакшому. Не буде газувати, так як вона газувала, і душитися. Я думаю, що зараз все буде працювати гарно. Замінив той циліндр. Ну, досить багато всього. Циліндр, підкачка, підшипнички, другу бензину залив, клапан поставив. Ну, це все, що ви бачили, що я надіюсь, що я все показав. Зараз йдемо попробуємо завести і послухайте, як вона буде робити.
Що ж я вам скажу? Карбюратор взагалі дуже тяжко. Типу робить, ну він ні, ніфіга не робить. Будемо підкидати ремкомплект ще. Воно то лиє, то не лиє. Зараз ми замінимо все ті мембранчики, поміняємо голочку. І я думаю, що вона почне працювати. Якщо ні, то поміняємо карбюратор. Ну, але треба все спробувати. Не, пошкодуємо трохи людей і не будемо міняти все підряд і саме по максималці. Якщо є ремкомплект і він поможе, то чому його не поміняти? Знімаю, ставлю ремкомплект і зараз вам покажу, як вона буде робити вже на після заміни ремкомплекту. Дубль два. От і ми замінили ремкомплект. Голочка була, видно, заклинивша. Ну, вона вже така має виробітку. Так що добре, що ми розібрали, поміняли. І я думаю, що зараз він буде набагато краще працювати, цей бригадир. Пробуємо ще раз, регулюємо, заводимо. Коротше, все супер. Все працює, але ще один нюанс, коротше, коли даєш газ, відкручується болт холостого ходу. І ти думаєш, блін, вже знову перестає робити. Зараз ще міняємо цей болтик. Я не знаю, там щось з пружинкою, якісь проблеми. От воно. Коротше, даєш газ, воно само по собі, я навіть бачу, як він відкручується. Зараз міняю ще цей болтик з пружинкою. Ну і все, і нарешті я думаю, що це буде. Ну, зараз я ще раз тут вам заведу, покажу, що воно все працює, гарно тримає холостий хід. От і нарешті цей кінець настав з тою пилою.
Ну все, заводиться супер. Включаємо витяжку. Заводиться супер, обороти розвиває ще раз. Ну все, далі вже залежить від них. Надіюсь, маленька, ти попадеш в хороші руки і тебе не зразу вб'ють. Ну, типа, змучуть. Її треба буде обкатати, там нова поршньова. Треба трошки дати більше масла. Без нагрузок таких сильних. Ну все, супер. Ось такий відос. Так що. Ага, і маленька, як кажуть, рекламка на наступну. Наступну будемо крутити форесту. Ось цю. Не знати, що в цій, хоч я там теж розчитував на одне. Так що залишайтесь на каналі і будемо переглядати, дивитися, як я буду робити цю форесту. Тут дивлюся, стартер вже з ой, кришка скручена. О, трошки порівняти. Ну, все, гарно дякую за перегляд цього відео. До наступного відео, де ми будемо розбирати форесту. Всім пока.